Увага! Гра «Червоні двері, жовті двері», яка поширюється серед українських підлітків, має чіткі ознаки інформаційного впливу з боку Росії та є частиною гібридної атаки на психіку дітей. Це містична гра або псевдогіпноз, що активно поширюється серед підлітків через TikTok, YouTube та Telegram. Діти добровільно входять у транс, уявляючи, як відкривають різні двері та кімнати у своїй свідомості. Чим це небезпечно для дітей? Панічні атаки, порушення сну, страх перед звичними речами, темрява, двері, кімнати, проблеми з концентрацією, інтерес до деструктивних тем, смерті, демонів, втрати контролю. Як вберегти дитину? Говоріть відкрито. Поясніть, що таке гіпноз і транс. Стимулюйте інтерес до здорових ігор. Відслідковуйте контент у соцмережах. Звертайте увагу на зміни поведінки. Щоб уберегти дітей від шкідливого психологічного впливу та маніпуляцій, батьки повинні взяти на себе активну роль у контролі за тим, з чим стикаються їхні діти в інтернеті та соціальних мережах. Захищаючи свідомість дітей, ми захищаємо майбутнє країни.